Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні «Навчайся з нами» завітала до університету Григорія Сковороди в Переяславі. Наша багаторічна дружба тільки міцнішає. Не будемо гаяти ефірного часу і вже почнемо знайомити вас із колективом цього закладу вищої освіти. Влаштовуйтесь зручніше. Знайомтесь, університет Григорія Сковороди в Переяславі. Заклад вищої освіти, в якому вдало поєднуються багатовікові українські традиції та сучасні інноваційні методи навчання.
У нас університет із педагогічного став класичним два роки тому, і ми зараз над цим працюємо. Ну, перш за все, працюємо над своїм іміджем, над покращенням освітніх програм, для того, щоб до, до нас могла приходити талановита молодь. Ну, по суті, зробити такий невеличкий Гарвард чи Оксфорд в Переяславі. І е, хтось на це, можливо, подивиться скептично, але я абсолютно на це скептично не дивлюся. Зараз ми маємо всі умови і можливості для того, щоб це зробити. Тому головне працювати і ставити для себе високі цілі.
Колектив університету приділяє значну увагу розвитку наукового потенціалу студентів-аспірантів. Постійно проводяться різноманітні семінари, конференції задля обміну досвідом та впровадження нових методик і технологій при науковій роботі. Освітній процес побудовано із використанням сучасного обладнання. Кожен факультет має потужну матеріально-технічну базу, цікаві експонати. Все задля професійної підготовки студентів. Міжнародна діяльність як інструмент відбудови країни, співпраця з іноземними закладами освіти, поїздки студентів за кордон, організація спільних конференцій, системи подвійних дипломів – все це шляхи реалізації міжнародної роботи університету.
У зв'язку з повномасштабною війною ми розширили коло міжнародних партнерів наших, тому що е, це не просто е, зараз іде мова про е, студентську міжнародну мобільність. І тут ключовим є не просто поїхати за кордон і щось там подивитися, а ключове якраз саме набратися отого досвіду, приїхати сюди і розвивати нашу країну, тому що після війни нам доведеться дуже багато попрацювати, і молодь має залишатися саме в Переяславі, саме в нашому регіоні, ну і взагалі в цілому в Україні.
В стінах університету вирує життя, навіть в складних умовах сьогодення.
Я люблю університет через те, що е, тут розвинений студентоцентризм. Е, В нас адміністрація університету тісно спрацює з студентською радою. Е, Ми, е, якщо мають- маємо якісь питання, відбуваються протягом року зустрічі, і адміністрація в найближчі терміни вирішує їх. І всі дуже дружні. В нас е, всі називають Сковородинівська родина, адже е, тут дуже класно.
Я його люблю не тільки за навчальну програму, а й позанавчальну діяльність. Е, Також за можливість отримати сучасну освіту у сфері цифрових технологій, е, також можливість навчання за кордоном, е, як і в нас, е, е, по програмі подвійних дипломів. Моя спеціальність професійна освіта цифрові технології, за нею я вважаю майбутнє. І це доволі цікаво: е, програмування, скрипти і робототехніка.
Протягом останніх двох років університет з педагогічного стає класичним, з'являються нові спеціальності.
На кафедрі соціальних комунікацій, документознавства та інформаційної діяльності нова спеціальність, яка у нас на першому бакалаврському рівні відкривається в цьому році, це за спеціальністю нуль шістдесят один журналістика, освітня програма журналістика та медіакомунікації.
Україна переживає складні часи. Багато чого залежить від кваліфікованих освічених управлінців. Тому будемо казати, з ініціативи адміністрації університету, зокрема розуміння важливості цього питання і ректором Віталієм Коцуром, було створено в двадцятому році кафедру публічного управління та адміністрування. Викладачі е, доводять до студентів, і самі дисципліни, які вичитуються на цій кафедрі, є дуже актуальними, тому що ми не маємо е, готувати просто людей, які будуть працювати десь в структурах управління. Люди мають знати, як готувати те чи інше питання, е, мають знати всю законодавчу базу, тому дисципліни є актуальними.
Які талановиті студенти навчаються на факультеті педагогічної освіти, менеджменту і мистецтва під керівництвом не просто високопрофесійних, а що не менш важливо, щирих і творчих педагогів, вони створюють справжні шедеври.
Я Прокопенко Марина, голова студентської ради факультету педагогічної освіти, менеджменту і мистецтва. Сама я з міста Добропілля Донецької області, навчаюсь на третьому курсі, спеціальність початкова освіта. Я можу сказати так, У Г С П – це родина. Я вступила сюди, приїхала. Перша моя реакція була, як я далеко від дому. А зараз я відчуваю, що я вдома.
Університет Григорія Сковороди в Переяславі завжди пишався своїми спортсменами. Серед студентів, випускників, викладачів багато майстрів та кандидатів в майстри спорту, учасників і призерів олімпійських, пара та дефлімпійських ігор.
Я майстер спорту міжнародного класу, член збірної України, суддя міжнародної категорії, тренер, діючий в збір, в збірній України. Зараз учасниця Всесвітніх ігор двадцять другого року, які були в, в С Ш А. І в цьому році у мене ліцензія на е, Всесвітні ігри єдиноборств в жовтні місяці, які будуть в Саудовській Аравії. Зі своїми студентами, так би мовити, можна сказати, інколи навіть тренуюся в одній команді, тому що частина з них є також збірниками України.
Університет покращив умови навчання для студентів з інвалідністю, забезпечено повну архітектурну безбар'єрність. Пріоритетним питанням є безпека під час навчання, оскільки заняття проходять у змішаному форматі, тобто і дистанційно, і очно, було обладнано укриття площею понад тисяча квадратних метрів, з кімнатами для занять, відпочинку, вентиляцією, туалетами, водою.
До того ж погляньте, як тут красиво. Колектив викладачів та студентів університету бере активну участь у волонтерській діяльності та безпосередньо у бойових діях. На превеликий жаль, є загиблі герої. Пам'ять про них житиме вічно. Ось таким був наш візит до університету Григорія Сковороди в Переяславі. Тут затишно, красиво, щирі посмішки і приємні знайомства. Приїжджайте і ви.